І наступного тижня у Києві запровадять зелену хвилю ще на кількох вулицях. Водіям це вже знайомо. Безперервний рух у режимі «Зелена хвиля» з початку липня запровадили на відрізку бульвар Шевченка, вулиця Кіквідзе. І ось тепер у тестовому режимі інші маршрути: Велика Васильківська, Саксаганського, Жилянська, Антоновича. Чи справді можна буде без зупинок рухатися цими вулицями, перевірив Богдан Бур'яненко.
Від площі Перемоги до станції метро Либідська і назад без єдиної зупинки. Світлофори на вулицях Жилянській, Антоновича, Великій Васильківській і Саксаганського починають працювати у режимі «Зелена хвиля».
Со второго числа, и давайте будем придерживаться второго числа в тестовом режиме. Но уже на сегодняшний день мы уже, будем так говорить, отрабатываем, смотрим, и она уже работает. Разные потоки транспорта, трафик разный, он в зависимости от количества движения, мы его отслеживаем и э, приводим в порядочек максимально, как можно, значит, чтобы работала зеленая волна.
Рушаємо з одного світлофору, до іншого доїжджаємо, і він включається в зелений сигнал. На даний момент у нас по першому маршруту це шістнадцять світлофорів, по другому це вісімнадцять світлофорів.
Аби система запрацювала, склали спеціальну модель. У ній цикли світлофорів розраховані до секунд. Все побудовано таким чином, щоб зменшити варіант зупинки транспорту. Це дозволяє економити і пальне, і час. Потрапити у зелену хвилю можна з будь-якого світлофора. Головне, щоб швидкість не перевищувала п'ятдесят кілометрів за годину. За словами експертів, дорога від площі Перемоги до станції метро Либідська займатиме не більше п'яти хвилин. Чи дійсно це так? Перевіряємо в журналістському експерименті. Перший світлофор на перетині вулиць Жилянської Петлюри зустрічає нас червоним світлом. Проте усі наступні три регулювальники не перешкоджають нашому автомобілю. шість хвилин п'ять секунд. За такий час ми проїхали вулицями Жилянської та Антоновича. Це трохи більше, ніж казали експерти, однак на гребені зеленої хвилі. Транспортний коридор пришвидшить ще й громадський транспорт. За першими результатами, тролейбуси і автобуси витрачають майже на третину менше часу на вулицях із зеленою хвилею.
На тролейбусі, якщо раніше п'ятнадцять хвилин витрачалося, сьогодні по розрахункам це десь буде витрачатися до десяти хвилин, до дванадцяти, ну, в залежності від того, як пасажирський потік іде.
Радо вітають таку інновацію водії.
В Киеве надо это дело. Это очень хорошая штука, она раньше приветствовалась, поэтому если задействуется, будет хорошо.
Всі підтримують. І що воно буде дійсно працювати і буде на краще. Тому нам то треба все, порядок, дисципліна.
Нині фахівці-транспортники працюють над зеленою хвилею від Голосієва до Дарницької площі. Без зупинок з'явиться можливість проїхатись проспектами Глушкова та Голосіївським, бульваром Дружби народів та проспектом Возз'єднання. Богдан Берненко, Дмитро Ліфанов, телеканал Київ.